Це відео, як в нас проходить ранок. Сьогодні бабуся у день працює, тому ми прокинулись у п'ятій ранку і йдемо відкривати курочок. Наливаємо їм водички і даємо покушати. Трошки познімали їх, але вони були цим незадоволені, тому ми пішли до хати. Тут я побачила, як грається Біжислава з Салі. А далі у нас з бабусею дуже важлива місія загнати каченят до їхнього загону, щоб вони там погуляли і покушали травички, поки нас не буде. Каченята ще не дуже запам'ятали дорогу до їхнього загону і трошки бояться туди йти. Але ми з бабусею дуже добре справляємось, і каченята залишаються задоволеними. Ви бачите, що каченятам потрібно залізти на оцей трамплін. Він збудований, щоб каш-, щоб їм було легше заходити до великого загону. Але вони дуже полюбляють залазити під цей трамплін, і це трошки нервує нас. Але ми все одно справляємось з ними. Тут ще нам потрібно з великого загону перегнати їх у більш маленький. І тут ми хизуємось, що в нас качки сидять нарешті на яйцях, а одна качка бігає самотньо. Каченятка кушають зранку і п'ють водичку. Ми їм залишили дві поїлки, тому вони, я думаю, що не будуть цілий, цілий день нуждатись у водичці. Салі з Біжиславою продовжують гратися, а я буду заварювати чай. Льоля показує свої навики скалолазання по моїй нозі. Далі він засоромився і пішов до Булі. Але Буля трошки помішала мені знімати. Ну, а ось такий вийшов сніданок для мене.